Привіт, любі ліцеїстики! Раді вітати вас усіх у першому випуску РадіоЛіцею дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року.
Цьогоріч Подільський науковий ліцей приймає до родинного кола сто тринадцять нових учнів. Бажаємо усім новеньким якнайшвидше знайти друзів і відчути драйв подільської родини.
Нехай ця пісня додасть вам наснаги на нові звершення.
Палаючи бажанням змінити світ, впиваємось зубами в наук граніт, розширимо та збільшимо в ліцеї навичок інвентар. І знайдемо, точно знайдемо тут свій провідний ліхтар. Добрий ранок, мій ліцею, вірна й дружня моя сім'я, корифеїв і одіссеїв, сьогоденна течія. Ти наш друг, ти наш учитель, надихаєш ти вперед, життєрадісна обитель обдарованих дітей, дітей. Ми сповнені тисячами нових ідей, позбавлені безкрилих банальностей. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, мій ліцею, вірна й дружня моя сім'я, корифеїв і одіссеїв, сьогоденна течія. Ти наш друг, ти наш учитель, надихаєш ти вперед, життєрадісна обитель обдарованих дітей.
Прийшли у ліцей з бажанням показати свою амбіційність, відповідальність на наших плечах відчуваємо стократ сильніше. Ми маємо не впасти в очах людей, що для нас найцінніші. Легкодухи від цього тікають, а ми ж стараємося сильніше. Добрий ранок, мій ліцею, вірна й дружня моя сім'я, корифеїв і одіссеїв, сьогоденна течія. Ти наш друг, ти наш учитель, надихаєш ти вперед, життєрадісна обитель обдарованих дітей.